Дружківка з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Основні енергії на тиждень. Дивіться, друзі, відразу виходять під загрозою. Ворог е, цілеспрямовано е, по житлових будинках. Це просто терор. Навести страх, щоб було небезпечно, щоб люди виїздили з міста. Ворог цілеспрямовано робить обстріли цивільної інфраструктури, цивільних будівель, житлових приміщень, саме там, де звичайне мирне населення. Щоб люди збирали речі і просто виїздили. Не можуть захопити ці місця, то як тільки можуть, терором, запугуванням. Тому, знову ж таки, дивіться, все, що пов'язано, мабуть, таки ще не програлося. Дай Боже, щоб і не програлося, то, що було на тому тижні. Нам виходили переміщення, залізничні колії, автовокзали, все, що пов'язано з перевезеннями. Тому будьте уважні і знову ж таки велика небезпека по окраїнах. Це може бути і між містами, а також саме околиці міста, от усі, що у нас там йде, Олексієва Дружківка, Сурова, Яківлівка, Райськ, ну от усі ці ті населені пункти маленькі, які навколо міста знаходяться. Тому будьте дуже уважні і обережні. Давайте тепер подивимось ситуацію на Таро.
Будемо дивитися, як завжди, основна енергія, небезпека та загроза для цивільного населення, критична інфраструктура, головні події і висновок на тиждень. Нагадую, з четвертого по одинадцяте листопада дивимось. Місто Дружківка Донецької області з четвертого по одинадцяте листопада. І на дні сімка. Багато фейків буде, також багато брехні і активізація колаборантів, які відслідковують склади, позиції. Є вночі небезпека для цивільного населення, багато повітряних тривог, і тут ще може бути небезпека для лікарень. Далі дивимось небезпека для критичної інфраструктури. Якісь провокації. Знову ж таки, якісь провокації, можливо, щось пов'язане з водою, щоб люди були, знову ж таки, сковані, в скрутних, в скрутних станов, в скрутному становищі були. І по пажах це невелика кількість. Я так розумію, що знову ж таки будуть проблеми з водою, можливо, якісь ремонти, щось, щось будуть вирішувати, то може бути не в повному обсязі подаватися вода, скажімо так. Щось з цим пов'язано. Якісь, якісь диверсії, якісь, можливо, можливо, якісь обстріли, і те, те, що призведе до, до якихось поломок, і треба буде лагодити. Але це може бути не в самому місті, а ну, як на загал ситуація.
Можливі обстріли, знову ж таки, вночі. Є небезпека, карта страху, карта залякувань. Їм треба жертви серед цивільного населення, щоб люди виїздили, знову ж таки, велика небезпека обстрілів. Просто велика небезпека обстрілів. Таке, щоб, ну, це не обов'язково можливо саме Дружківка, це можливо взагалі по країні починається, да, якийсь терор, бо їм потрібна якась головна подія, щоб втрутились якісь треті особи, якісь інші країни, щоб все завершити, бо вони хочуть вже мир будь-якою ціною, але їм страшно, що їх можуть, можуть нагнути, і вони залишаться зовсім не з тим, ну, чого їм хочеться. Вони дуже хочуть мир, дуже хочуть перемовин, але розуміють, що ну, на даний час для них не все так, як хотілося. Печаль та розчарування їх очікує. І як висновок, ну, в принципі, більш-менш тиждень має бути, більш-менш має бути начебто непоганим, але все ж таки є велика небезпека для цивільного населення, є небезпека для житлових будинків. Знову ж таки, вони націлені обстріли, обстріли саме на, на те, щоб зруйнувати нормальні умови життя для населення. Щоб було холодно, голодно, без води, без світла. Ну, нічого нового, я думаю, я вам не, не сказав. На жаль, терор продовжується. Дякую за вашу увагу. Дякую за ваші вподобайки. Пишіть коментарі, можливо, якісь у вас є питання не тільки по містах, то буду вам відповідати з задоволенням. До нових зустрічей!